Я учень 9 класу в ліцеї науковому імені Чульмова. Чульова. Я вчуся тут вже з 7 класу виходить. І тут було цікаво. Ми, наприклад, в цьому році ходили в КНУ. Нас вчили фізиці на тому рівні, нас вчили оптиці на тому рівні, здається, ще електроніка була. Також у нас є деякі програми, які в самому ліцеї, наприклад, яку я нещодавно не це учні учням. Я робу в презентації по правам тварин, оскільки це питання мене дуже хвилює. Що ще сказати про онлайн взагалі? Як ви зарізняєте навчання? Оскільки нас зазвичай в класах небагато. От у мене, наприклад, в 9 класі уявіть собі всього дві людини. Більше репетитори, ніж вчителі. Нам дуже детально можуть це все рожувати і пояснити. Нам не треба вставати о сьомій, щоб встигнути і поїсти до школи удійти чи доїхати. Та й їхати назад також не треба. Ти ж вже ж вдома. Звичайно, не супер дешево От так навчатися, але і безпечніше в умовах війни. Мені здається, я б відчував себе набагато безпечніше вдома, ніж в школі е, е, чи в е, бомбасловочі. Чи... Зона школа наукового ліцею Черюмова це місце, де ви зустрічаєте багато людей, які дуже відрізняються від вас. Ти знайомишся з людьми з усієї України, з відомими вченими і митцями. Вони живуть у дуже різних місцях і мають дуже різний життєвий досвід. І ми усвідомлюємо. Наскільки ми схожі, тому що бачимо людей з однаковими інтересами, емоціями, радістю і захопленням від навчання від. Творчості спілкування і це реально круто мати таку спільноту. Я дуже люблю математику. Вона дуже складна але її можна вчити, вчити. І коли ти вивчиш всю математику, то е, можеш, наприклад, скласти плюси та множення своїм дітям, які в тебе будуть. Е, можеш їм розказати, вони будуть такі е, розумні, що навіть ніяка е, технологія. Алогія не зможе цього зрозуміти. Е,